Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити shponder. Такий, знаєте, як закопчений, але він в мене не буде копчений, бо я не маю його де коптити. І я буду показувати, як я його буду робити. Отакий shponder. То так він називався на Львівщині. О, може, в другій місцевості він називається інакше, але в нас то є shponder, то є salo перерощене з м'ясом. Бачите, він ще в мене замерзлий. Я його щойно витягнула і буду розморожувати. Але хотіла вам показати, що на початку я буду робити, поки шпондерок буде розморожувався. Я отут в каструлі маю листя цибулі. Це не листя, а оце шелуху з цибулі. Шелуха з цибулі, бачите? І цю шелуху я зараз залию водою, і воно в мене буде настоюватися пару годин, щоб трошки настоялося, а потім я буду додавати сюди спеції, я буду все показувати. І будемо робити шпондерок. Ми його дуже любимо, і він виходить дуже смачним, бо там є всі спеції для цього, щоб він був дуже такий добрий. І він зовсім не гірший, ніж в магазині, абсолютно. І часом, знаєте, часом хочеться от гріночку з чесничком, з цим, що я показувала пасту, і з тим шпондерком. Люкс. <laughs> Люкс. Так що буду показувати поступові кроки і будемо робити. От зараз, бачите, я заливаю водичкою цю шелуху і хай настоюється. Вона буде настоюватися пару годинок. І тоді, коли вона вже пусте колір, тоді будемо погружати шпондерок і тоді будемо починати його варити. Отак. Води треба так залити, щоб закрило це лушпиня, щоб вода закрила це лушпиня, щоб воно могло собі там настоюватися. І як настоїться, будемо далі робити. Тепер дивіться, моя водичка постояла з тим лушпинячком 3 години. То зовсім небагато, але я заляла її теплою водою, і воно стало вже водичка червона. Бачите, вже водичка стала вся червоненька. Саме ліпше то робити з вечора. Заляти з вечора, а на ранок робити. Ну, я так не зробила, то тепер воно у мене от 3 години, але я думаю, достатньо. Щоб воно за 3 години так гарно підійшло, а значить воно спрацювало, колір вже є. І тепер будемо додавати всі спеції. Включаємо газ.
Включаємо газ. І тепер будемо додавати все, що ми маємо. Так, отут я порізала 5 зубчиків чеснику, я під низом все опишу. І там буде все, як і що. Але щоб ви бачили, як воно порізано. От довільними кусочками, на 4 частинки, на 6, як який чесничок. І тепер сюди додаємо той чесничок, 4 лаврових листочки додала разом з чесником. Тепер солі. Солі я ще зараз не знаю, скільки точно, потім я напишу. Поки наразі даю 1, 2, 3 чайних ложки. Але потім побачимо, скільки, попробуємо воду і будемо бачити. Так, буду додавати суміш перців. Суміш перців, і я сюди додала копчену паприку. О, то я так теж думаю, що дам одну чайну ложечку. Отак, одну чайну ложечку, а потім теж покушаю і побачимо, як буде. Як треба буде, то ще додамо. Так, тепер чорний перець горошком. Отак додам, бачите? Я не знаю, тут є з 15 горошин. З 15, ну ще додам 5, хай буде 20. 20 горошин. 20 горошин. Трошки в мене є гірчички. От такої, то в мене вже остатки, я її розвела і хочу її вже всю виляти. То капелька, десь буде чайна ложка. Тепер в мене є душистий перець. О, я додам ще, ну, не знаю, 12 штучок, певно, душистого перцю, бо я люблю, як він пахне. То більшості для чоловіка я роблю, бо чоловік то любить, але, знаєте, часом і самому хочеться десь чуть-чуть. У мене є ще такий порошок карі, не знаю, як переводиться по-українськи, я його переведу і напишу. От, я його отак пів чайної ложечки додала. Тепер солька. Це додала, та певне вже і все буде. І ще додам, зараз поставлю, ні, я зараз додам оцету, але додам оцету цього, як би сказати, штучного, магазинного, бо він має більше процентів і він мені в даному випадку ліпше підходить. Додам його раз, два і ще й третю ложечку. Оп, тече. 3 ложки. 3 ложки оцету. І зараз буду ставити, щоб воно все зараз закипить. Я його гарно вимішаю і тоді покушаю. Якщо щось ще треба буде додати, добавлю.
І нехай кипить. І тоді поставимо салко варити. І все, і салко буде варитися. Воно має варитися від 30 до 40 хвилин. Ой, і буде готове. Побачимо, що тоді з нього вийде вже. Але я так робила і раніше, вже, то я давно вже роблю, і получався дуже добрий. Тепер мій розчин закипів, будемо ставити салко. Тут, то я б склала на салку, то шпондерок, бо салко то не є салко, то є салко з м'ясом. Ой, як гарно. Я так вару 6 таких кусочків, воно мені якраз йде на каструльку і гарно все занурується. Отак. Я ще забула сказати вам, що якщо ви починаєте цибулиння, його треба перемити раніше. Так скоренько раз-раз його перемити, бо цибулька є різна. У мене хоч цибулька чиста, але я все рівно перемиваю. Перемити його трошки і тоді вже наливати водичкою, щоб воно настоювалося. Бо цибулинка є різне, є брудне, є чисте, так що ліпше трошки перемити. От і все. І зараз, як чуть-чуть салко закипить, я попробую, бо салко забере цибулю і забере ті всі спеції. І тоді ще побачу, чого буде замало, і тоді ще додам. Отакий процес. І через 30 хвилин воно буде готове. Я не буду 40 хвилин. 30 хвилин є вже достатньо, бо якщо 40 хвилин, то той шпондерок, він так вивариться, що він стає дуже, дуже маленький. А як 30 хвилин, то він ще більш ліпше виглядає. Так що все тоді. Ще залишилося 10 хвилин мені до 30. Дивіться, як гарно shponder поміняв колір. Бачите? Ой, гаряче. Отаке, бачите, який колір? Воно як копчене. Нехай ще 10 хвилин, і я вже його обсушу, і тоді вам покажу. Пахне дуже файно і дуже добре. Тепер я shponder витягнула. Дивіться, яка краса. Він не є копчений, звичайно, то не такий, як копчений, але копчений тут багато заваранції. А тут гляньте. Опс, вилітає. О, дивіться, яка то красотіще. Зараз я його покушаю. Ще гаряченький трошки, але нічого. Опс, втікає, він не хоче навіть. Дуже смачний.
Дуже добрий. Дуже добрий, всього в міру, не є пересолений, не є недосолений, все якраз. Я все під відео опишу, скільки чого пішло мені, але дуже смачне і дуже добре. Так що дивіться, якщо комусь сподобалося, то робіть, бачите. Я його часто роблю в зимі, особливо літом ні. А в зимі я його роблю, тому що в зимі хочеться чогось такого. Дуже гарно виглядає і дуже, і дуже смачне, і просто робиться головне. Головне, що просто, не треба багато клопоту з ним. Так що, кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже вам дякую і до наступного смачного відео. Па-па! Перепрошую, часом забуду щось додати. Ви можете їсти той шпондерлок з тою часниковою пастою, що ми робили, або з хрончиком, бурячок з хроном. Люкс. Я вже собі отут намастила, бачите, зеленим тим чесником з укропчиком. Дуже добре смакує. Так що смакуйте на здоров'ячко. <laughs> Па-па.